Усім привіт! Мене звати Надія Лінчук. Сьогодні ми з вами у... Це мій рідний мікрорайон, в якому я народилась та виросла, а також декілька поколінь моїх е, пращурів також жили тут. Сьогодні ми з вами пройдемося невеликою екскурсією саме місцями мого дитинства і моїх спогадів, а також спогадів моєї бабусі і мами. Давай почнемо спочатку з цієї території, тому що, по правду, це місце – це фактично вхід в Пирогове і навіть в'їзд. І він теж змінювався, і я його пам'ятаю зовсім іншим. В вісімнадцятому році тут зробили реконструкцію, як ви бачите, є паркінг, є інше зовсім коло, а колись тут була просто доріжка, яка вела на електромережу. І в цілому доріжка, яка вела в Пирогове, не було ось цих всіх розв'язок, була величезна зелена територія. Сюди приїжджало багато людей на екскурсію. До речі, вхід в музей тоді був безкоштовним і можна було гуляти. Це були плюси <laughs> перебування в Пирогово. Моя ж бабуся і моя мама трошки по-іншому взагалі пам'ятають цю частину, тому що насправді раніше тут моста не було, була невеличка стежечка, і коли після зими сходила вода, вона затоплювалася. Відповідно, потрібно було або далі йти на електромережу, переходити і обходити, або був там ще недалеко місток. Вода підходила близенько, тобто всієї цієї площі раніше не було. Я ж вже застала просто в іншому форматі. Зараз у нас є громадський транспорт, є маршрутки і інше, але ж раніше їх не було, і на моєму дитинстві було лише... Спочатку ми починали з тринадцятого автобуса, потім був вісімнадцятий автобус, який їздив на Юності, а тринадцятий їздив на електромережу. Пізніше, вже коли я була десь у третьому, п'ятому класі, у нас почали їздити маршрутки. Моя ж бабуся, для того, щоб потрапити на роботу, вона працювала на іншому кінці міста, пішки ходила з нашої території Пирогова на електромережу трошки пізніше, а саме раніше до найближчого транспорту на лікарні Ющенка. Моя ж мама навчалася в двадцять третій школі на Вишенці, тому це завжди було пішки. Часами вони під'їжджали автобусом до електромережі, пересідали на інше, аби зробити петлю, щоб не, бо не було просто як перейти дорогу в ту сторону. Це єдиний дитячий садочок в мікрорайоні Пирогова станом на зараз, окрім гуртків і розвивашок, які ви можете знайти. Цей, в цей садочок ходи, ходили ще мої дідусі. Він з того часу не дуже змінився, в ньому також навчалася моя мама. В самому садочку знаходиться три групи, тобто є е, самі маленькі, середня і старша група. Е, в садочку навколо, якщо ви можете побачити, садочок був відчужував землі, і таким чином тут збудувалися невеличкі п'ятиповерхівки, перші на мікрорайоні Пирогово, коли потрібно було на маршрутку попросити зупинитися. Казали, на п'ятиетажках, будь ласка. В цілому садок, як бачите, має територію, але в цю... раніше він був більшим, тобто територія самого садка була більша.
Що важливо, садок має малу місткість, через то частина, навіть я в своєму дитинстві сюди не потрапила, бо, в принципі, місць не було. Тому е, я в дитячий садочок ходила спочатку на юності, потім на урожаї, але в цілому е, тут є черга, мікрорайон розрісся, дуже важко сюди потрапити. Окрім того, станом на зараз, у зв'язку з повномасштабним вторгненням, е, діти не відвідують даний заклад, так як тут немає бомбосховища, відповідно, вони не можуть е, нехтувати безпекою дітей. Найближче бомбосховище знаходиться дуже далеко, у випадку тривоги це з малюками дуже важко кудись дійти. Як я дізналася, що я живу на Шереметці, а не в Пирогово? Е, колись на цьому місці відкрили магазин. Мені було років вісім-десять. Магазин назвали на Шереметці. Ну, на Шереметці, та й на Шереметці, що тут такого? Але якийсь раз щось перепитала в батька, кажу: тато, а чого на Шереметці? А він каже, ну бо ми в Шереметці живемо. Кажу, тобто, ну дивись, Пирогове знаєш історію про Пирогове? Знаю. Ну то то окремо, а ми Шереметка окремо, а там ще є Вишня, а там ще Людвиківка. Кажу, я не знаю, про що ти, але добре, Шереметка то Шереметка. Так я знала з назви магазину, що я насправді проживаю на території е, колишнього села Шереметка, так що е, дізнавайтеся з назви теж. Якщо ви були підлітком в Пирогово і вам казали, збираємося на школі, то всі знали, куди приходити. Але в цілому для мене це більше асоціюється з дитячим медпунктом, який тут був на початку дев'яностих і в середині дев'яностих. Там, де зараз ось цей корпус, приблизно там був невеличкий будиночок, і в ньому, в принципі, розміщувався медпункт і для дорослих, і для дітей, але в більшості для дітей. Там працювала дуже прекрасна лікар Неля Григорівна і не тільки. Це моя лікарка, я її дуже гарно пам'ятаю. Знаєте, такий ще трошки радянський вайб, але, в принципі, це зрозуміло в дев'яностих. Плакатики з доктором Айболитом, з різними твариночками, з підсвіткою. Якщо потрібно було почекати, тут ще були не зовсім садок, але були деревці, і все можна було пройтися і прогулятися. Пізніше, в принципі, почали будувати школу, відповідно, це трошки воно не зовсім занедбалося, але, в принципі, тут ніхто не, не збирався, того, що було будівництво. Пізніше, коли вже розбудувалися, там знаходиться спортивний майданчик, він був в відкритому доступі, і можна було прийти, потусити зі своїми, кого ти знаєш. Якщо всі казали, то де збираємося, то ми збираємося на школі. Е, раніше, з того, що розповідала бабуся, що на цьому самому місці ще раніше до цього також була школа, тобто до мого медпункту до іншого, тут теж була школа. Тобто теоретично <laughs> місце для освіти, воно тут земля якось так розподілилася, що вчимося, просвічаємося. Зараз тут тридцять шоста школа, вона відкривалася, коли мені було, коли я вже переходила з десятого в одинадцятий клас, це десь дві тисячі шостий - дві тисячі п'ятий.
Я не хотіла покидати свою школу, в яку я ходила, це двадцять третя, тому я ніколи тут не навчалася, але тут навчалися учні мої, тобто я займалася тюторством. І я знаю, що школа досить е, сучасного формату, але як вона насправді виглядає всередині, не знаю. Але, як бачите, вона досить велика, для мікрорайону цього, в принципі, достатньо. Але думаю, що з тим, як ми ростемо, все ж таки потрібно буде трошки збільшувати об'єми. Ми зараз з вами знаходимося біля склепу Пирогова, тобто десь там лежить тіло, яке унікальне в своєму роді, того що воно єдине забальзамоване таким чином у всьому світі. Але в дитинстві і навіть в дорослому віці мені не дуже щастить потрапити туди. Я, можливо, як і більшість жителів Пирогова, там була або раз, або два в житті. Будучи навіть маленькою, мене батьки приносили сюди, але тут завжди було зачинено, і якось ми не потрапляли в цей момент. Вже дорослою я сюди заходила чисто через те, щоб привезти когось з друзів або знайомих, тому що вони хотіли його відвідати. В мене цього не виходило. Був якийсь момент, коли почали піднімати хвилю з приводу заховання Пирогова. Тобто прям було дуже таке сильне обговорення, голосування на рівні міської ради, але це було прямо перед самим ковідом. І ось тоді я, напевно, вперше для себе задала це питання з приводу того, чи я за поховання, чи за те, щоб він залишився. І тут в мене розбігаються думки, насправді, того, що якщо йти по-людськи, то все ж таки хотілося б передати його землі, для того, аби він спочивав. З іншої сторони, я теж розумію, що це, е, це така пам'ятка, якщо він єдиний в світі за такою технологією і фактично їх не так багато. Тому тут в мені бореться ось це ніби як е, емпатичне і розуміюче людське. І теж я розумію, що це для Вінниці, це один з тих моментів, коли туристи приїжджають за цим, тобто це якийсь певний потік, це те, чому місто відоме, і не тільки місто. Тому в мені дуже борються різні емоції з цього, і я ще досі не знайшла насправді е, якусь фінальну точку і думку з даного приводу. З приводу місцевих, то в дуже багатьох розрізняється, але більшість про це навіть з того, що я знаю, з ким я спілкуюся, більшість за те не думають. Тобто старше покоління все ж таки за те, щоб його передали землі, з молодшим ми все ж таки ось дискутуємо в тому ж самому форматі, що, можливо, економічно <laughs> вигідно його залишати, але по-людськи та шкода було б класно передати землі. Але з розповідей бабусі, не тільки тут, але колись е, трошки далі, там є зараз дитяче поле, за легендами, як то кажуть, місцевих, там насправді було кладовище, і тобто тут частинка цього всього – це колишнє кладовище. Чи це правда? Не можу підтвердити, документів не бачила, але з того, що розповідали, так, до речі, відбили частину і місцевість від забудовників ще в, радян... в часи Радянського Союзу. Раніше, дуже давно, коли моя бабуся переїхала тільки в село, це було, був клуб, тут були всякі дискотеки, як казала бабушка, а за мого часу це вже, я більше пам'ятаю це місце як бібліотеку. І дана бібліотека для мене з п'ятого класу була джерелом дуже багатьох книжок, які було важко знайти в нашій шкільній бібліотеці або навіть знайти просто в доступі вільному. Тому я дуже раділа тому, що маю змогу там почитати, повчитися. Дякую пані Людмилі за це.
В цілому бібліотека для мене була таким сакральним місцем. Книжки я люблю, читати я люблю. Відповідно, мені було цікаво, але стан самого приміщення і деяких, скажімо, архівних таких елементів бажав кращого. Ну і плюс фонд не завжди оновлювався, тому коли я вже стала доросліша і почала займатися громадською діяльністю, ми з молодіжною організацією, в складі якої я була, ми зібрали майже тисячу книжок серед вінничан і вінничанок у дві тисячі тринадцятому році і передали їх на баланс даної бібліотеки. Для мене це було дуже важливо, так як ми сюди також пізніше привезли і мистецькі вихідні, і проводили тут різнопланові заходи, і хоч для дітей, які були тут, щось почало відбуватися, тому що насправді в Пирогове, скільки себе пам'ятаю, було мало якихось таких двіжів і було мало куди можна піти. Все відбувалося десь на тій стороні світу, а тут було мало такого. І тому бібліотека стала таким якимось місцем, де були різнопланові майстер-класи пізніше для дітей. На жаль, я вже була тою, хто проводив ті майстер-класи, не для кого, але я рада, що хоча б в якихось діток була можливість тут побувати і спробувати щось інше. Мені завжди було тут дуже затишно, саме в цьому шматочку, так як тут перебуває невеличка річка. Вона насправді захована в колекторі на території кооперативу, але тут вона виходила на береги, і зараз раніше, ось тут, де я зараз стою, тут була вода. І коли, наприклад, після зими було багато снігу, воно розливалося ще, ще ширше, ще повноводніше. Станом на зараз вона змілководіла, і це ніби як з плином часу і тривалий період, напевно, десь з року одинадцятого вона почала обмілівати, і ось тепер вона виглядає таким маленьким струмочком, але він є. Дуже класно було, що після дощів, коли набралося так багато води, воно шуміло. І з урахуванням зараз тут вже трохи більше розбудовується територія, але раніше тут були дерева, кущі, затишок і водичка, і це ніби як маленький такий е, да, оазис, е, можливо, природи, унікальної для себе в цьому районі.
Оазис.
По факту, колись дуже давно по цій стороні хотіли будувати дитячу залізницю. Тобто, фактично, по всій території озера, з того, що розповідала бабуся, хотіли зробити дитячу залізницю, і для цього почали потрошки відчужувати землі. Тобто вулиці тут, як такої, колись в планах не було. Тут були городи і вихід до, до річки. Все. Але так як почалось будівництво, потрохи почали випродувати землі. Бабуся казала, що приходили навіть такі папірці, на яких писалося, що по нижній частині цієї, скажімо, ще тоді не існуючої вулиці мали будувати багатоповерхівки. І люди, злякавшись того, чи, можливо, інша причина, але бабуся говорить саме так, почали віддавати, відчужувати, продавати землі. Таким чином з'явилася нижня, е, нижня ця вулиця, вона зараз називається Подільська. Колись її називали Корольова, і всі будинки по ній були Корольова з буковкою А. Е, десь в, наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних пішла мова за те, що пора перейменовувати, і вже в двохтисячних її перейменували на Подільську. Е, тут дуже специфічна така ситуація, тому що з однієї сторони будинки починали будуватися лише по одній стороні, але з часом, коли район розростався, люди почали будуватися і на торфяниках, засипаючи частину землі, і по стороні річки також в деяких частинах є будинки. Якщо говорити про саме Вишенське, то дуже багато території зараз буде відгорожено, тобто вони фактично ніби як загарбані іншими людьми, але є вільний доступ в деяких місцях також і до самого озера. Тут було наше місце моєї компанії, ми тут часами збиралися і тусили. Так само я дізналася про закінчення малої річки, про яку ви бачили раніше. По факту вона далі вливається в озеро. Тут раніше було ширше і вода. Тут помітно зараз, що де є ще вологість, того, що є очерет сам по собі. Знову ж, коли я була підлітком, то і вже трошки в університетські часи, то тут було ширше і трохи більше води. Знову ж, все ж таки, зміни клімату і інше. Е, плюси, рибку тут ловити не можна, але можна було ловити її в інших місцях. Так само, як і купатися, ми з вами прийдемо до пляжу, покажу, де всі тусили. З іншої сторони, якщо ви дуже хотіли рибалити, якщо піти далі цією вулицею, то ми вийдемо на Качатник. Це територія раніше, де розводилися качечки, через то воно так називається, там є два стави. І на тих ставах вони фактично Вишенька і Пирогове поєднані невеличкою ґрунтовою землею, і там можна стояти ловити рибу. Більшість моїх друзів ходили ловити рибу туди.
Зараз ми з вами на пляжику мого дитинства, і не тільки мого дитинства, навіть моєї мами. Зараз тут трохи все заросло, тому що по факту у Вишенському озері вже купатися не дуже безпечно і весело. Але е, раніше ця територія була досить гарно зачищена. І це було завдяки тому, що ті підлітки, які хотіли тут купатися, насправді збиралися і організовувалися і зачищали пляж. На моїй пам'яті вже таких суботників не було, але ми завжди ходили сюди. Вид насправді дуже змінився з того часу, бо по факту Вишенька на моїй пам'яті виглядала зі сторони Пирогова трошки зовсім не так. Крайні будинки — це було ось цих два коричневих, і всього того мікрорайону вже не існувало ще. Зараз він вже є. Окрім того, якщо б ця територія була дуже гарно зачищена, і всі ці мурашнички, які тут зараз є, і тваринки, які тут живуть, того що насправді в Вишенському зараз водиться дуже багато різного. Тут є качечки, у нас під час початку повномасштабного тут перелетіло дуже багато лебедів, було більше ніж шістдесят пар, тобто тих, хто тут перебував в перших декілька місяців. Тут є бобри, є видри, є великі водяні криси, тобто такий собі маленький зоопарк, який проживає. На моїй пам'яті, окрім того, раніше з тієї сторони було величезне заселля лілій. Тобто можна було бачити прям величезне таке поле білих лілій, які цвіли в воді. А також жов-, жовтяники, ці от жовтенькі маленькі ковшинки. Це було дуже круто, якщо ти міг, вмієш перепливати з однієї сторони на іншу, але цей пляж був одним з таких літніх забав, коли вже спека спала і з дорослими можна було прийти сюди поплавати. Зимою ця ж, знову ж, ця частина ставала прохідною стежкою в сторону Вишеньки. Кінцевою, фактично, ми майже на, навпроти кінцевої, якщо стоїмо з тієї сторони, на тій стороні це майже кінцева тролейбус, трамваю колишня. І, відповідно, можна було спокійно перейти. Це бувало часами швидше, ніж йти в обхід всієї території. Але на моїй пам'яті це було не так довго, того що, хоча мама моя, наприклад, застала ще і розповідала про ті часи, коли тут на льоду їздив ЗІЛ, то, на жаль, я вже цього не застала. Я застала хокейну команду, яка розчищала завжди ось там поле і на початку, і вони готувалися до змагань, фактично грали в хокей, вони зачищували територію, якщо у вас були коньки, можна було прийти покататися. А інше те, що ми так скорочували шлях, мама мене так водила на англійську. Е, так як в Пирогово, знову ж таки, я розповідала, що школа і садочок, школа на той момент ще не функціонувала, а садочок, ну, вже Дуже маленький і не зовсім він пропонував якісь опції для дітей. Якщо ми говоримо про пляж, він почав занепадати десь в районі кінця двохтисячних, і вже з початку дві тисячі десятий, одинадцятий вже тут менше людей було, все менше, менше, менше. І станом на зараз єдине, що тут можна робити так безпечно, це, можливо, ловити рибу, але відпускати її назад. Крайній раз, оце пару тижнів назад, коли запалили з тої сторони очерет. Така біда була. Считай, з тої сторони, от ми де стояли пляж, запалили там. Це одне з небагатьох місць зараз в Пирогово, де є вихід до води прямий. Тобто вам не потрібно пробиратися через чужі забори або будь-що інше. На жаль, як ви бачите, тут ще й палять, тобто очерет, який, в принципі, підсихає за зиму, замість того, щоб дати йому відновитись наново, люди дуже часто просто десь вирішують спростити ситуацію, але по факту роблять гірше. Це було місце також відпочинку, якщо пляж, за який я вам розповідала, це більше покупатися, посидіти і подурачитися, то тут дуже часто приходили просто відпочивати. Тут колись була кладка, на яку теж можна було вийти і спригнути, і покупатися, але тут було більше болотяно і муляно, а з тієї сторони був насправді пісочок, часами там трошки далі вже мул і інше. Тут різнопланові живуть теж тваринки, в основному качечки гніздуються. Але та, місце чудове, шкода, що одне з небагатьох, де ви можете вийти до води насправді, але воно є. Тут часто рибалки знаходять собі спокій в тому, що стоять, дивляться на водичку, ловлять рибок. Коли я була молодша, то бабусі, які жили навколо, то вони часами говорили на Шереметці, на Людаківку треба сходити, таке. А зараз в основному це Пирогове. В мене в родині, коли ми говоримо, наприклад, маємо їхати до центру міста, та, то ми говоримо, що ми виїжджаємо в місто. Через то є таке, що ніби десь село. І я раніше завжди захищала, що це мікрорайон, мікрорайон, що ви село, село. Але по факту маршрутки пишуть село, ще наші кажуть, ну треба в нашому селі. Залежить від того, хто тут живе. Чи це ті, хто тривалий період часу тут живуть, чи ті, хто трохи менший час тут, але як є. У мене просто от все моє і в моїй родині буває так, що це, да, це село Пирогове. З переваг, певно, те, що це більш-менш спокійний район. Тобто тут, якщо не брати в рахунок початок самого в'їзду, того що зараз тут дуже багато хто тусить, То досить спокійний район, те, що приватний сектор, і більшість одне одного знають. Так, зараз він розростається, і ти будеш знати менше, але байдуже в районі ти знаєш більшість. Тобто десь відносно безпе-, безпека є якась свого роду. З мінусів, чим далі від того місця, де ти живеш, тим менше ти знаєш людей, відповідно, стає менш безпечно. По факту мало хто може вийти тобі на допомогу, якщо щось трапиться. Є ті, хто вийдуть, є ті, хто не вийдуть. Ну і друге, те, що, знову ж таки, для мене болюча тема – це доступ до води і забудова. Тому тут, напевно, це все ж таки в мінуси, що мало є можливості виходу до саме в тому місці, де ти б хотів або хотіла вийти, дійти саме до річки, ну, до води. Але в цілому класно. Ну і знову ж таки, те, що велика забудова. Почали викупляти старі будинки якось, але це більше ностальгічне. Типу, що почали викупляти таунхаузи, плотніше заселення, лю-, більше людей, яких ти не знаєш. Але плюси розростаємося, значить, життя йде, триває. Це дуже класно. У нас є декілька магазинів, що плюс. В нас за останні роки з'явилося дві, трошки більше, ніж дві аптеки, тобто по селу трохи є. Але чим далі ти і глибше в село, то тим е, складніше з чимось бути. Того, що буде магазинчик з якимись, ну, речами першої необхідності, але якщо тобі потрібно щось прямо на закупи, то це потрібно виїжджати в місто. Все, що стосується медичного, окрім аптек, воно в місті. Тобто, якщо це старенька бабуся або ще хтось, то, ну, наприклад, навіть моя бабуся, для того, щоб вона потрапила до лікаря, то це потрібно ніби як виїхати повністю в місто і поїхати туди. З цим трохи проблема. В дев'ятиповерхівках, тобто в Пирогово є декілька висотних будинків, одні ми ви бачили біля садочка, а інші трошки вище, ближче до царського села, там дев'ятиповерхівки, то там трохи більш розширений варіант. Там є перукарня, там є е, магазин, там є магазин побутової хімії, там недалеко є аптека і є розвивай, розвивашки, тобто гуртки такого формату. Якщо ближче сюди до початку села, то тут вже менше такого, є магазини, є аптеки, але, наприклад, знову ж таки, всього іншого немає. Тому я б не сказала, що прям забезпечено всім-всім-всім необхідним, але маршрутки ходять, громадський транспорт ходить, через місток перейти, можна знайти все, що потрібно. Ну, в моїй ідеальній картинці світу, то тут є хоча б декілька нормально облаштованих зон відпочинку, які не вплинули на екосистему, того що по факту, знову ж таки, нагадуюся, тут живе дуже, досить багато тваринок, і не хотілося б, щоб вони втікали від того, що люди зайшли на територію. Трохи більш облаштованіші вулиці, певно, того, що більшість вулиць Пирогова, окрім центральних, вони не є асфальтованими, що трохи створює незручності під час е, дощової погоди, тому я сподіваюся на те, що через п'ять-десять років це буде в кращому стані.
Ем, я розумію, що у нас немає такої забудови землі під забудову громадську, але я б дуже хотіла, щоб у нас був ще один садок дитячий, тому що насправді Пирогово розрослося, у нас дуже багато діток різного віку. І я розумію, що наш дитячий садочок, який є станом на зараз, він не функціонує, тобто дітей вивозять в місто, і хотілося, щоб вони все ж таки були десь тут. Тому я мрію, що за п'ять-десять років тут буде ще один гарний садочок на декілька гарних груп з укриттям, і діти зможуть відвідувати його. Ну і плюс, можливо, трошки більше доступу до води, але це вже мрія зі стану таких дуже фантастики.